Да? Да! Куди його, да? Я дуже переживав. У мене перший раз в житті я відчув, що як, як це так стоїш на ногах і коліна трясуться. Я вийшов, підійшов до неї з квітами, і перше, що я від неї почув, ти на приколі, і я думаю, ого, це все, це фіаско, коротше, провал. Але ні, вона сказала так, і я фух, зрадів.
Я спочатку побачила, я злякалась і думаю, а що робити? <laughs> Що казати? З- Я його поцілувала, обняла і сказала так. З ним мені дуже легко, так спокійно, я не, не так боюся жити.
Мені ця війна йде зараз легше, якщо чесно, чим попередніх два роки.